Любі мої малятка, хлопчики й дівчатка, давайте з вами сьогодні помалюємо. Тож запрошую вас на заняття з малювання.
Дітки, ви вже знаєте, що для того, щоб потрапити хлібові на наш стіл, потрібно пройти довгий шлях. Спочатку трактором засівають поле. Потім, коли достигне врожай, його збирають комбайном. Далі зерно перевозять на млин, де з нього утворюється борошно. А вже з борошна в пекарні випікають духмяний смачний хліб. І потім хліб попадає до нас в магазин. Сьогодні я пропоную вам намалювати один із процесів шляху хліба. Намалюємо трактор, який везе зерно на поле чи з поля. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, водичка, серветка і фарби жовтого, коричневого, чорного та синього кольору. Я хочу намалювати синій трактор, тому синьою фарбою малюю прямокутник і зафарбовую його так, щоб не було просвітів. Тепер намалюємо кабіну нашого трактору і віконечко. Ще в трактора є труба. Тепер намалюємо прицеп. У нас прицеп дерев'яний, тому візьмемо коричневу фарбу. Намалюємо таку лінію, це з'єднання нашого прицепу з трактором. І малюємо довгий прямокутник і зафарбовуємо його. Тепер жовтою фарбою намалюємо зерно. Ще нашому трактору намалюємо чорним кольором колеса. Коричневою фарбою ми намалюємо поле, по якому їде наш трактор. А щоб нашому трактору було весело їхати, ми намалюємо ще для гарного настрою сонечко в небі та хмаринки. Ось такий гарний трактор получився у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!